Погнали, четвертий раунд. Голову не гнути, Міша. Оп- Отак, все время голову рухайся вліво-право. Головою постійно рухай, Міша. Отак, головою рухай, да. Не гни голову. Нагнеш голову, по затилку получиш. Головою рухай. Отак, да, Міша. Підсядь, підсядь просто і вправо вдарь. Отак, да. І головою рухай постоянно. От хорошо попав. Головою рухай, Міша, постоянно. Бо буде попадання. Головою рухай. Отак. Головою постоянно рухай. Головой, головой рухай, Миша. Постоянно головой. Вот и в сторону уходь, и назад. В сторону, Миша. В сторону, постоянно в сторону уходь. Миша, головой рухай, бо сейчас палку візьму. Головой рухай. Постоянно головой, головой. Вдарив, уклон вліво роби. Вдарив вліво, уклон вліво. Міша, в сторону треба ходити, не назад. Міша, в сторону, а не назад. Отак, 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 Міш, да. От хитрішим будь, все правильно, да.
It's my life, take it or leave it, set me free.
От умничка, да, нирочки, уклони, знизу, збоку.
What's that crap? I know it all. I got my own life, you got your own life.
Все время голова рухається, Міша.
Live your own life, I set me free.
Тільки голова стала, сразу плюхи заходять.
Mind your business and live my business.
Тільки голова, блін, починає працювати, все, попасти в тебе не може.
You know everything, Baba know it all. You're a little man, please then grow up.
Отак, отак, Міш, да. Головою постійно, да.
Stop bugging me, stop bugging me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop bothering me, stop bugging me, stop fussing me, stop fighting me, stop my life.
Нирочками, отак, да. Нирочки не забувай, Мішань. Тільки на підборіддя дивися, не опускай мені голову. В сторону, в сторону уходь, в сторону. В сторону. Руки на місце, Міша, пропускаєш. Що стали там? Давай, давай, Гена, ще агресивніше. Вовчик, акуратно з Геною, добре? Знизу, Міша, сразу знизу по корпусу, отак. Тільки на захист став, сразу знизу, Міша. По корпусу і знизу. Хорошо. Концовочку зриваємо. Зриваємо концовку, Міша. І в сторону, в сторону, в сторону. Стоп! Пожали ручки, молодці.